Буквально вже найближчими днями Путін планує вбити Лукашенка, щоб і Білорусь приєднати до Росії, але головне, щоб мати можливість нарешті відправити білоруську армію з півночі Україну воювати. Про підготовку замаху на Лукашенка повідомляють фахівці Американського інституту вивчення загальних загроз. Російських воєнкорів на шмаття рве від усвідомлення, що Туреччина нам, Україні, виявляється, не тільки байрактари постачає, але і високоточні реактивні системи залпового вогню, які б'ють на сімдесят кілометрів, а ще й коригуються по лазерному променю від того таки байрактара. І увага! Прийшли нам ті турецькі ер ес зе ве навіть раніше за хаймарси. Утім, подробиці от лише тепер стали відомі. Поділюся ними. Високі гості завітали в Україну. У суботу до Києва одночасно прибули польський прем'єр і угорська президент. Матеуш Моравецький нам давній друг, а от Каталін Новак наш друг новий. Утім, на жаль, в її країні уся повнота влади зосереджена в руках пропутінського прем'єра Орбана. На сімдесят п'ять відсотків вже відновлена генерація електрики в Україні, це після атаки двадцять третього листопада. Ну і все завдяки тому, що потроху по одному, але підключаємо енергоблоки наших українських атомних станцій. І вже навіть в Херсоні сьогодні з'явилася електрика. Це зараз був лише анонс важливих подій двісті сімдесят шостого дня війни або ж суботи двадцять шостого листопада. Далі буде до вашої уваги вже докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. З підписниками намагаюся регулярно важливими новинами ділитися. Якщо вам такий формат до вподоби, ну то лайк, підписка і будемо бачитися частіше. Хоча не все, звісно, від мене залежить. Я в Києві більше тридцяти чотирьох годин не мав електрики, потому ненадовго увімкнули і знову на півдоби вимкнули. Ну але ж от чесно, краще так, без світла, але і без руского міра. Ну і новина номер раз двісті сімдесят шостого дня війни. Новина про майбутнє вбивство Лукашенка. Статися воно має вже незабаром, буквально сьогодні, завтра. Здійснить його російська еф ес бе на замовлення Путіна, щоб отримати контроль над білоруською армією, яку одразу й відправлять в Україну воювати. Такий от сценарій малюють аналітики поважного американського інституту вивчення глобальних загроз Роберта Лансінга. Кажуть, провину за вбивство Лукашенка потім росіяни спробують перекинути або на поляків, або ж на американців, або ж і на українців. Саме цим і пояснюватимуть білоруській армії, на що їй треба йти в Україну війною. Саму ж Білорусь долучать до Росії автономним округом, керувати яким поставлять нинішнього очільника О Д К Б. Це створена Росією кишенькова організація договору колективної безпеки, яку очолює нині вельми лояльний Путіну чиновник.
Нащо все це Путін хоче зробити? Ну бо Лукашенко усі ці місяці продовжує чинити опір намаганням Кремля повноцінно втягнути білоруську армію у цю війну. Бо Путін хоче від білорусів не тільки надання своєї території, з якої злітають нині російські ракети та бомбардувальники, не тільки допомоги від білорусів снарядами, ракетами з їхніх складів, не тільки ремонтом російської бронетехніки, але і безпосередньою участю у війні білоруської регулярної армії, якої, як не круте, але під сорок тисяч точно назбирається. Попри відсутність бойового досвіду, попри відсутність мотивації, це все одно суттєва сила, яка точно відтягне на себе чималі ресурси Зе Се У. Путіну це конче треба, щоб Білорусь відкрила другий фронт, щоб українці передислокували на північ хоча б частину своєї армії, яка інакше пішла би в контратаку на сході чи півдні. Але Лукашенко цей другий фронт відкривати відмовляється. От саме тому у Путіна, схоже, увірвався нарешті терпець, і він зажадав Лукашенка фізично знищити. Ну або ж, іще варіант, російська Еф Ес Бе лише імітує напад на Лукашенка, щоби не вбити, але налякати, щоб він погодився нарешті усі забаганки Путіна виконувати. Ну і таким тиском, до речі, вже можна вважати смерть білоруського міністра закордонних справ. Сьогодні на шістдесят п'ятому році життя скоропостижно скончався Владимир Макей, найближчий соратник Лукашенка, який допомагав йому маневрувати між Сходом і Заходом, між Путіним та Європою. Ну і велика ймовірність, що от його, цього міністра закордонних справ Білорусі, тепер і вбили, щоб в такий спосіб дати Лукашенкові сигнал, що він може бути наступним, якщо не скориться волі Путіна і не відправить білоруську армію атакувати північні українські кордони. Як би там не було, продовжуємо уважно слідкувати за розвитком подій в нашого північного сусіда. Нам ані хвилини то Лукашенка не шкода, але шкода, якщо доведеться розпилювати наші сили, щоб ще й білоруську армію знищувати. Ну і це може, на жаль, зірвати або ж розтягнути в часі наш контрнаступ зі звільненням окупованого півдня та сходу України. Наступна, друга новина двісті сімдесят шостого дня війни, про яку хочу розказати, це високі візити в Україну польського прем'єра і угорської президентки. Завітали вони на саміт з продовольчої безпеки, де та таки угорська президент, окрім того, що пообіцяла профінансувати транспортування українського зерна в Африку на три з половиною мільйони доларів, але також вона заявила, що провина Путіна за цю війну їй очевидна. Запевнила пані Новак, що Україна завжди може покластися і може розраховувати на своїх сусідів-угорців. Нам приємно такі слова було чути, утім, на жаль, угорська президент пані Новак, вона обмежена все ж таки у своїх повноваженнях, адже за угорськими законами уся повнота влади зосереджена там в руках прем'єра. А прем'єром в них проросійський чи Правильніше було би казати пропутінський Віктор Орбан. Менше з тим, ну ми завжди знали, що не можна усіх угорців по тому Орбану міряти. І президентка Каталін Новак – яскравий тому приклад. Щодо польського прем'єра Матеуша Моравецького, який також сьогодні в Києві, ну то він нам давній друг. Він як до Києва зараз приїхав, то спочатку поклав квіти до пам'ятника жертвам Голодомору. У нас сьогодні жалобний день пам'яті по тих от жертвах, яких штучним голодомором в Україні московські більшовики в тридцять третьому році знищили. Тоді вони це зробили, щоб створити українцям геноцид, ну тобто, щоб зумисно винищити нас як націю. Ну, якщо хтось в тому дотепер міг мати якісь сумніви, то тепер от із московським вторгненням в Україну, ракетним терором мирного населення, ті всі сумніви, вони давно щезли. Ну а потім в Матеуша Моравецького були заплановані зустрічі з українським прем'єром Шмигалем та з президентом Зеленським. Точно говорили там про допомогу Україні перезимувати та перемогти. Ну і, напевно, говорили таки про падіння ракети, яка двох поляків вбила. Ми продовжуємо наполягати, що ця ракета не була українською. І той таки Матеуш Моравецький казав, що натепер їм не вдалося встановити, звідки та ракета була запущена. Утім, якихось подробиць і вердиктів від офіційного слідства по цьому інциденту ми не маємо і дотепер, і не скоро матимемо, адже воно, те слідство, може затягнутися іще на місяці. Новина номер три двісті сімдесят шостого дня війни. Російські пабліки нині вельми обурюються зрадою від турецьких братушек, від чергового ножа в спину. Мовляв, як так можна, що Анкара Україні тепер ще й високоточні реактивні системи залпового вогню постачає. Йдеться про ер ес зе ве ті ар ел джі двісті тридцять, здатну з точністю до метра на сімдесят кілометрів ціль вразити. Ну і особливо росіян обурює, що ці ер ес зе ве ще й з Байрактара можна коригувати. Лазером з цього бе пе ел а можна ціль для снарядів підсвічувати. Але російські пропагандисти не дарма свій хліб з ікрою жируть, вони знайшли, як цю новину про турецькі ер ес зе ве викрутити. Ну, вони кажуть, так це ж хороша новина, бо це означає, мовляв, що решта країн НАТО вже не мають тієї зброї для України, тих усіх Хаймарсів і Марсів два. Тому, мовляв, от і Туреччина, до неї тепер черга дійшла Україні зброю надавати. Ну, бо врешті союзників вона скінчилась. Так от розчарую російських пропагандистів, тут вони, як то кажуть, попали в просак. Тому що, направду, вісім пускових установок і двісті ракет до них турки надали Україні ще навіть до того, як почалися розмови про хаймарси. Утім, цю допомогу дотепер тримали в таємниці. І лише зараз розсекретили, коли робота тих турецьких ер ес зе ве потрапила на відео і була оприлюднена по соцмережах. Ну а щодо того, що, мовляв, для турецьких ер ес зе ве та байрактарів Україна – це полігон, де вони свою зброю випробовують, то скажу так. Та, будь ласка, використовуйте скільки вам завгодно, якщо в результаті тих випробувань знищується російська армія вторгнення. Новина номер чотири.
І ще один енергоблок і ще однієї української АЕС було підключено до загальної мережі. А їх, ті енергоблоки атомних станцій, автоматика відключала під час масованої атаки двадцять третього листопада. Ну і вони переведені були в режим холостого ходу. Але відтоді потроху енергетикам вдається таки мережу відновлювати і додавати в неї потужності саме атомних станцій. І на тепер українська генерація видає вже сімдесят п'ять відсотків від того, що українці потребують. Ну, тобто, оптиміст скаже, що в нас три чверті потреб вже задоволені, але ж песиміст скаже, що такі чверті потужностей нам не вистачає. А от в Укренерго кажуть, що вони на тепер не втручаються в те, кому з абонентів віялові чи аварійні відключення робити. Тепер кожна обленерго те все робить на власний розсуд, реагуючи на ситуацію зі споживанням та навантаженням на мережу конкретно в цей момент. Ну і відновили електропостачання в Херсоні. Про це звітує заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Він пише в своєму телеграмі, що зробили це, як і планували, протягом тижня, і нині поетапно підключають об'єкти критичної інфраструктури і потому побутових споживачів. Я нагадаю, що росіяни захопили Херсон мало не в перші дні війни, але ж змушені були з Херсона піти одинадцятого листопада, коли Зе Се У обстрілами з хаймарсів знищили мости і переправи через Дніпро, чим унеможливили постачання підкріплень та боєприпасів цьому угрупованню російських військ на правобережжі Херсонщини. Ну і відколи росіяни звідти пішли, то відтоді потроху цивілізація в Херсон повертається. Це всі новини двісті сімдесят шостого дня війни, про які хотів розказати, але ж нагадаю про лайк, про підписку, про донат. У разі, якщо маєте можливість мій канал підтримати, ну то усі можливі тому варіанти в описі до цього відео знайдете. Ставайте патроном на Патреоні, тут спонсором на Ютубі, ну або ж через той такий PayPal також є можливість вам задонатити. Наперед за таке дякую, принагідно вчергове нагадую, все буде Україна, слава Зе Се У!